Всім привіт, дорогі друзі! З вами, як зазвичай, я Априль, і сьогодні ми знову граємо в Rivals. І сьогодні я хотів би зробити міні-open кейс. Як бачите, в мене назбиралося дуже багато отаких сніжинок. І зараз я буду робити open case. Так. Починаю закуплятися. Тому що треба дуже багато закупитися. Я хочу зробити прям гіпер open case. Причому чим більше це. Скільки в мене їх уже? 65. А я можу більше. Давай. О, лишається просто сидіти і так клацати, що максимально кайфово. Я збираюся відкрити сьогодні 200 кейсів і побачити, які скіни з них випадуть. Я звісно, буду надіятися, що там буде щось жорстке. Випаде з 200 кейсів. Але побачимо. Господи, в мене екран вже <laughs> перебитий. Що там? Скільки в мене вже кейсів? Так, це мені ще 30. Той. 39 треба закупити, окей. Тоді shop. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Так, а тепер 78, ще 12. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Я по всякий випадок. І 12. Є. У мене офіційно 200 крейтів. Зараз стану десь в такому удачному місці, навіть не знаю де. Отут, напевно, стану біля каміна, чилити. І відкрию їх всіх. Пігнали, пігнали, пігнали. Головне, щоб в мене ноутбук витримав. Давай, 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 давай. Скін, міфік, міфіки. Так. Міфік. Ще один міфік, імбово. Ще один міфік, ого, тут навіть хлопець прийшов глянути. Що тут відбувається? А тут відбувається повна анархія, хлопче. Повна анархія. Ще один міфічний, прикольно. Погнали. Ще один міфік. Господи, як же я багато все відкриваю. Ще два міфіка. Воу. Next. Next, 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 next.
Ну та, хлопці, м'яко кажучи, з глузду з'їхали. Ще один міфік. Ще один міфік. Ще один міфік. І ще один міфік. Скільки ж тут міфічних скінів мені попадає. Ну та, люди, які прийшли сюди, м'яко кажучи, ще один міфік, м'яко кажучи, в шоках. Доволі в шоках. Так, ще 80 крієйтів, я в шоці. Та можна було якусь кнопку зробити? Ще один міфік, ще, ще! Я пердоля, скільки ж тут скінів. Так, давай, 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 давай. Ще є ще відкривати. Ще два скін. Ще от два міфічних, імбово. Ще міфік. Ні, ну міфіків я повибивав сьогодні багато. Ще міфік. Я майже всі вже відкрив. Ще один міфік. Жорстко. Опа. Ще один міфік. Ще два міфіка. Ще два міфіка. Я пердоля ще. Останні 8 креатів. Ще міфік. Хоп, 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 хоп. Сказати, що в шоці, це нічого не сказати. Тут у мене нові скінчики появилися. Хоча, в принципі, вони в мене і були. Припустимо. І новий спосіб здохнути. Тут на що? Ну, як і було, а тут. Ну, сойдет, в принципі. Тепер вогнеметікс. Скільки ж тут на вогнемет нових скінів. Але я завжди любив ось такий. Для мене це один з найулюбленіших. Так, тут на що? Нічого собі їх тут багато. Сніжинка норм. І тепер як будемо здихати. Так, це стандарт. Так, бомбьош. Ні. Нехай ось так буде. Тепер Dangerous. Ай, зараз я всіх ці скіни переберу, для того, щоб не писалося New Chapters. Та-ра-та-та-та-та-та-та-там. Та-ра-та-та-та-там. Run. Отак норм. Тепер, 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 тепер. Нехай буде це.
Shotgun. <laughs> Я ним довго не користувався, але сойдет. Тут знову ж таки отак, бо я космічну тематику максимально люблю. До речі, можливо, ви знаєте якісь режими, пов'язані з космічною тематикою. Якщо ви знаєте такі, то напишіть в коментарях, я гляну обов'язково. Так. Ручки, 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 ручки. Ну, ось це норм. Око. Щит! Як же їх багато, як же багато, як же багато. О, ось. У нас це норм. Я не очікував, що стільки буде багато їх. Але це просто капець. Най буде це. Нехай буде отак. Чом би і ні. Граната. Хопа, хоп. Ну тут легко все, в принципі. Тут вже пішло дуже мало. Тут так най буде. Тут. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ні, мені гробік подобається. <laughs> Чисто гроб. Гриб, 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 гриб. Все, така хороша. І ось це що у нас? Все, все. Навіть не знаю, що буде краще, но. Ні, ось це все-таки better. Чи може це? Нехай буде Lucky Block, чому би і ні. Фух. Це був лютий open case. Я буду надіятися, що вам сподобалось відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім удачі! Пока!